Ну, да, трохи не соосний. Значить, треба що? Трошки сточити їх треба. Все одно маловато. Да, все. Стало. З- Не знімала? Якось отак у нас виходить. Нарізали ми смуги. Такими дисками будемо зараз загортати. Привіт, глядачі! Вітаю на третій серії серіалу «Мотоблок – це топ, але й лопата в господарстві треба». За минулі випуски я побачив, що аудиторія каналу Ne Fermer ну просто топ. Я дякую кожному глядачу, я дякую кожному, хто лишив коментар. Дякую кожному, хто поділився своїм досвідом та дав пораду. Дякую кожному, хто вліпив вподобайку. Це максимальна мотивація для мене продовжувати в тому ж дусі. Дякую вам. І нагадаю, що за минулі випуски ми навчились складати мотоблок і вчимося працювати на ньому. Зокрема, вже фрезерували ґрунт. І в цьому випуску ми посадимо картоплю. Не дарма ми поставили дану лапу біля мотоблока. Ми зараз її загрегатуємо з мотоблоком і будемо пробувати нарізати канави під закладку картоплі. Обмежувальні гвинти трохи заважають. Ого, це вже називається спішу. Ну не лізе, тому що да, не співпадає, гвинти заважають ці обмежувальні. Де воно тут? Ну да, трохи не соосний. Значить, треба що? Треба оці гвинти ще більше закрутити, але вони закручені повністю. А якщо ми їх викрутимо, то буде занадто великий ступінь вільності. Е, що робити? Трошки сточити їх треба. Все одно маловато. От біда. Да, все. Стало. Не знімала? Все?
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have.
Нарізавши два ряди, ми зрозуміли, що виходить занадто широко. Тому взяли граблі і заробили дані смуги. Потім прибрали диференціали коліс, чим скоротили колію мотоблока на десять сантиметрів, і нарізали нові смуги. Таким чином у нас вийшли смуги з міжряддям приблизно сімдесят сантиметрів.
I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Ooh. I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Hey, right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh. I want you to make me uncomfortable. Wow.
Якось отак у нас виходить. Нарізали ми смуги, внесли органічні добрива, внесли суперфосфат, трохи золи і картопля. Такі у нас смуги вийшли. Ну, рівні, нерівні, не знаю. Які вже вийшли. Там вільнуло десь, ну, це дівчата до, докидають. Зараз будемо такими дисками, такими дисками будемо зараз загортати. Так, щось я не те роблю. Е, ну, щось його стягує, ти бачиш як?
Чого?
Я не розумію чому. Давай трохи розставимо ще.
Crazy. Yeah, yeah, yeah. Now I wanna go downstairs, kissing your feet, and you make me crazy. Wanna get love.
Як ви бачите, щось пішло не по плану. Відверто кажучи, на той момент настрій на зйомку та на будь-які коментарі ну, повністю згас. Тому цей фрагмент вийшов дещо змазаний.
Зараз в моїх руках сапа, або як її ще називають сапка або мотика, і я загортаю картоплю цією сапою. А чому ж так сталося? Да все через те, що мотоблок постійно стягувало в рядок до картоплі. І нормально, повноцінно попрацювати дисками не було можливим. Що ми тільки не робили? І змінювали швидкість руху, і змінювали кути атаки дисків, і змінювали тиск на диски. Все одно мотоблок стягувало в рядок. Навіть намагалися працювати вдвох. Один направляє мотоблок, інший притискає диски і направляє диски. Відверто кажучи, намучились цими ділянками картоплі, але загорнули, картопля лишилась загорнутою, все в порядку в цьому плані. І все ж питання лишається відкритим. Подальший обробіток у вигляді підгортання картоплі взагалі проводили заднім ходом. Таким чином, нормально виходило завантажити диски і нагортати потрібну кількість ґрунту на рядок, і, відповідно, мотоблок не стягувало в рядок. З радістю почитаю ваші коментарі, як же підгортати картоплю все ж переднім ходом. Поділюсь своїми думками, як планую робити це в цьому сезоні. Поставлю ґрунтозачепи і довантаження на мотоблок. Крім цього, викручу обмежувальні гвинти і дам ступінь вільності підгортаючим дискам, щоб вони могли копіювати рядок. Сподіваюсь, що це допоможе нормально і зручно загорнути картоплю і в подальшому підгортати її. Але ви все одно пишіть коментарі, я з радістю почитаю кожен коментар. Вліпіть вподобайку, якщо це відео вам сподобалось і хочете нових. І я вам анонсую, що вже готуюсь до нового мотоблочного сезону. По вашим рекомендаціям придбав кілька прикольчиків до мотоблока, які, сподіваюсь, полегшать роботу на цьому ж мотоблоці. Мирного неба, сильного агро, непереможної України! До зустрічі у нових відео! І якщо ви не вліпили вподобайку цьому відео, то вліпіть вподобайку цьому коту. Отакому гарному, балованому коту.